Почався штурм, підари вже, ну, якраз заходили в окоп, наш окоп. Заходило 10 чоловік. Ну, ми почали відстрілюватись, відкидатись гранатами. Я прийняв рішення вийти на вхід. Зі входу було, ну, гарний обзор іменно окопу. І я побачив, як вже підар в окопі, він кидає гранату нашим. Збоку я не замітив ще одного підара, він кидає гранату мені. Так вийшло, що граната впала мені на голову, від каски відбилася і впала побратиму в ноги. Ну, ми стрибнули в окоп, на жаль, побратима затрьохсотило, але потім я задвохсотив того підара, який кинув мені гранату. Потім ми вернулися на цю позицію і вже зачистили сам окоп. В нашій одній норі, там, де спальне приміщення у хлопців, був один підар. Ось. Ми його почали брати, закинули гранату, почали прострілювати. Він викинув автомата, викинув броню, скинув з себе броню, викинув. І сказав: "Ребята, я здаюсь". Ми його вивели з позиції, поки було все тихо.
Рука зламана. Зараз будемо його обрабатувати.
Я затягнув турнікет, у нього було поранення ноги і перелом руки. Осколком перебило руку, рука прямо на волоску трималася.
Ложись, сказал.
Він з давніх військовослужбовців РФ. Це був татарський полк. Вони тупо зайшли на їхні позиції і їх на слідуючий день зразу кинули в штурм. У них було дуже багато втрат, він розказував, троє або четверо 300, він сказав. І він, що він бачив, 200 в окопі. Ну, це їхній вожак оцей. У нас була їхня радійка, то там було два 200 і багато трьохсотих. В Серебрянському лісі це зовсім друга війна. Це ти не знаєш, звідки на тебе вилізуть. Ти, ну, кругом ліс, дуже багато дронів, дуже багато. От порівняти 22-й рік і зараз, 24-й, ось, дуже багато дронів появилося. Іменно FPV-дронів, мавіків і так далі. От в лісі ти приймаєш бій, як ми можемо до них легко зайти от в тил, да? Роща дерев, да. Буває таке, що можна просто даже від дрона тепловізійного сховатися. От, дуже легко підійти як їм, так нам.